Як мстить знак зодіаку Скорпіон? Карта Смерть або карта переродження. Багато скорпіонів люблять помсту, а якщо вам пощастило зустріти скорпіона енергетичного вампіра, він ще й кайфуватиме від своєї помсти. Скорпіони вміють емоційно прив'язати до себе людину. Ніби хотів би перестати спілкуватися зі скорпіоном, але не можеш. Людину починає ламати, коли вона довго не бачить скорпіона. Але це, звісно, якщо скорпіон обрав собі жертву енергетичного донора. Скорпіон протягом усього життя займається самобичуванням та самопоїданням. Душевний біль, який він несе через все життя, змушує скорпіончика постійно терзати свою душу. Тому, на перший погляд, вони здаються колючими, а часто й нарцисами. Але за злою колючкою та водоспадами отрути ховається втомлена, замучена душа, яка просто хоче, щоб її залишили в спокої. І якщо ви цього не розумієте, скорпіон починає мститись. Помста скорпіона схожа на систематичні болючі уколи отруйною голкою. Регулярно, довго і по найболючіших місцях. Скорпіон змусить вас страждати, але без скорпіона ви не зможете. Однак багато скорпіонів навіть не підозрюють, яку могутню силу вони мають. Аркан Смерть дарує вміння сильно трансформувати себе і навколишній світ. Якщо усунути всі деструктивні підсвідомі програми, у своє життя можна залучити гроші, щастя та кохання. І на своєму каналі я розповідаю, як це робиться за допомогою Таро. Адже Таро підсвічує всі переконання, що блокують на шляху до щастя, і підказують, як їх усунути.